Зараз будемо починати синтез ізопропілових естерів кокосової олії. Будемо їх синтезувати на основі жирних кислот кокосової олії, які ми синтезували раніше, ізопропілового спирту і застосуванням каталізатору паратолуолсульфокислоти. Наразі я вже вніс сюди паратолуолсульфокислоту. Тепер будемо відміряти ізопропіловий спирт. Попередньо необхідно визначити його густину, щоб знати вміст води. Це дуже важливе питання. В даному реактиві я попередньо визначав, вода відсутня. Наскільки це можливо поміряти за допомогою ареометра. І е, зараз немає електрики, але все ж таки я сподіваюся, що її дадуть. І ми розігріємо чайник і погріємо ці кислоти, і тоді їх можна буде перелити в нашу реакційну колбу. Но перед цим ми зважимо спирт і розчинимо каталізатор. Це можна робити без світла. Так, є важливе питання, як налити з повної каністри у наш стакан? Ну, по-перше, всі починають лити отак. Буль-буль-буль. І виходить, що в нас звідти починає вихлюпувати наш спирт, і все розливається по колу. Якщо в нас багато, дуже багато цієї рідини, то необхідно наливати таким чином, перевертаючи його так, ну, витримуючи одною рукою, а другою підтримуючи стаканчик. І наливаємо обережненько так, щоб повітря в нас постійно змогло зайти в нашу, е, до нашої каністри. І таким чином вже дуже зручно це наливання робити. Якщо в нас вже трошки вже, е, відібрано, то можна наливати боком. І на останньому, коли у нас вже буде десь е, половина, трошки більше, вже можна наливати таким чином, коли вже це допускається. Треба дивитися, щоб в нас е, рівень повітря був е, постійно, щоб можна було, щоб воно не хлюпало, щоб не заскакувало туди всередину. Це важливе питання, до речі. Багато хто до цього <laughs> не звертає увагу, коли починає вже відкривати нову каністру і починається вже все в цьому реактиві. Добре, що цей реактив, наприклад, не, не, не такий вже й небезпечний. Ну, тут, правда, є маркування про небезпеку, але все ж таки сірчана кислота, наприклад, буде більш небезпечна. Тож зараз я відкриваю, наливаю таким чином стаканчик і буду наливати в цю колбу.
Ось я набрав спирт, вніс у колбу, і в нас там, бачите, каталізатор лежить в спирті. І, як бачите, все чисто, сухо, ніякого проливу не було. Такою методикою я якраз як пояснював, так і наливав. Так, тепер ми рукою перемішаємо цей каталізатор, розчинимо в спирті, і тоді, коли вдасться розплавити жирні кислоти, будемо їх вносити. Знов вмикнуло світло, і тепер е, я розтопив жирні кислоти, бачите, вони трошки різні у нас вийшли, і ми їх будемо об'єднувати і додавати до нашого розчину спирту з каталізатором. Досить просто він розчинився, в принципі, досить швидко і легко, можна сказати. Ну, десь за декілька хвилин, я б сказав. Хвилин, може п'ять, може десять. Ось, тепер вносимо, наливаючи з банки, і будемо будувати установку одразу і ставити процес. Ось я зібрав установку. Е, значить, у нас вже виходить на режим, і потім закутаємо. Значить, установка складається з плитки, силіконової бані, термометра, круглодонної колби з нашою реакційною сумішю. Е, я вже вніс туди кислоти. Е, потім у нас іде е, воронка з переливом. Вона заповнена цеолітом осушеним, і ще я туди додав так само ізопропіловий спирт. Вона в спирті. Потім перехід на дев'ятнадцятий шліф і холодильник кульковий для більш ефективного охолодження. Значить, далі в нас відкрито тут е, можна ще поставити хлоркальцієву трубку, але все ж таки зараз досить прохолодна і волога не така вже і висока в повітрі. Зараз там всередині знаходяться кипілки, я їх раніше ще поклав в самому початку, і вони будуть утворювати центри кипіння. Буде утворюватися кипіння, конденсація, потім випаровування сюди, потім конденсація з холодильника і буде у нас конденсація на цеоліт. Цеоліт буде осушувати наш спирт, так як ізопропіловий спирт не може утворювати гетерогенного азеотропу з водою. Ми будемо застосовувати в якості осушувача цеоліт. От, зараз виходимо на режим і почнеться кипіння, конденсація, і тоді вже почнеться процес синтезу. Ось вже в нас іде кипіння знизу, сто тридцять чотири градуси в бані. І будемо чекати, коли о, почалася вже конденсація. Бачите, пари починають на шліфі осідати. І от іде конденсація, і зараз має холодильник охолоджувати все це. Тобто процес вже в нас почався. Бачите, конденсація йде.
Ну, ось таким чином відбувається ця конденсація. Дуже вузький тут перегин і дуже вузька горловина, і треба міняти установку, змінювати її конфігурацію. Бо було так, що захлиналося в холодильнику аж до звідси до сюди, і це було досить небезпечно, як тільки що ліквідував. Зараз іде кипіння, я вимкнув взагалі обігрів і знімав навіть плитку, щоб охолодити. Бачите, я все розкутав, щоб охолодження було більш сильне, тому що перегрів іде сильний. Треба від, від, е, режими відрегулювати. Так, що я зробив? Я злив звідси весь спирт і тепер конденсую, знов переганяю, щоб він е, конденсувався в нас у цеоліт. І коли я від... наберу повну цю воронку, то вже тоді можна вважати, що така сама кількість, яка була у вихідної сировині. Ось іде кипіння. Ось вже дійшов конденсат до рівня, на який, на який я наливав. І вже можна вважати, що е, спирт вже став в рівновазі, такий, такий, як був вихідний. Ми потім зважимо колбу і знаємо, скільки у нас там залишилось, для того, щоб знати вихід. Потім потитруємо і знаємо, скільки у нас за цей час вийшло е- зробити вихід естерів ізопропілових. Так, тепер я буду виключати і розбирати установку. На наступний день я потитрував наш продукт, вийшов вихід близько сорока шести відсотків. Зараз я трошки змінив установку. Ну, плитка, баня, колба наша реакційна. Ще додав трошки кипілок туди, це обов'язково, тому що нові центри були кипіння, термометр. Далі йде сокслет, екстрактор сокслета, який заповнено цеолітом. І е, за, туди залито вже ізопропіловий спирт, е, так само, щоб не зсувалася сильно рівновага. Ну, е, бачите, рівень рідини, трошки вона просіла, бо цеоліт на, набрав води, цієї спирту. Е, треба буде потім це врахувати. Е, значить, далі у нас іде е, охолоджувач, так само кульковий, але більш в нього це, він більш довгий і вже на двадцять дев'ятому шліфі. От. Також я не робив хлоркальцієву трубку. От.
Тобто зараз я його закутаю е, нашою склотканиною, і коли вже дадуть світло, то тоді можна буде починати процес. Ось вже установка вийшла на режим, кипить. У нас сто двадцять чотири градуси. Все я закутав. Ось у нас іде конденсація. І конденсується вже там, де ми налили, і йде повільне стікання через перегин. Воно повільно стікає по трубці, назад вертається в колбу. Ось я знов вийшов на режим. Вихід був близько вісімдесят п'ять відсотків. Зараз знов така ж сама установка, забив новим цеолітом, залив спирту. І у нас іде конденсація. І вже перетікає назад у нашу колбу. Знов необхідно було припинити. Знов обстрілюють в Київ. Декілька разів вимикалося світло. Зараз немає води через ушкодження найближчої електростанції. Знов необхідно було припинити синтез. Результати я не знаю, коли вже доведеться визначити. Тому що без води роботи просто неможливо виконувати. Ось такий було одержано продукт. В ньому є також осад, як і в попередніх зразках. Я порахував, потитрував і порахував його вихід, конверсію жирних кислот. Вона е, приблизно дев'яносто вісім і вісім відсотків. В принципі, на цьому можна завершувати синтез. Далі буде у нас очищення продукту. Ну і перефасуємо в банку, яка десь близько півтора літра. Якраз десь стільки в нас, більше літра в нас і вийшло продукту.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.